Зараз дуже серйозно Європа поставилася до того, що шахеди масово атакували Польщу, і дійсно з'являється все більше і більше зараз інформації про те, що от Польща, Латвія та Литва частково закрили свій повітряний простір біля кордонів з Росією і Білорусією, заборонили літати низьколітаючим і некомерційним літакам через спільні військові навчання «Захід 2025». Знову ж таки, з'явилася відповідь країн НАТО на російські дрони в Польщі. Альянс починає операцію «Східний вартовий». Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Говорить, буде додаткове розгортання сухопутних військ і авіації в Східній Європі. До цього долучається Данія, Німеччина, Велика Британія, Франція та інші країни. Крім цього, вже чотири країни закрили свій повітряний простір на кордоні з Росією через навчання «Захід 2025».